Ну що, хлопці та дівчата, щось заглючив цей мій прилад, перестав показувати коректно час між зупинками, а так як на ньому фізичної кнопки ніякої немає, щоб типу виключити його і перезагрузити, треба зробити це інакше. Як казав мій знайомий айтішник, в будь-якій незрозумілій ситуації перезагружай. Тож йдемо перезагружати. Йдемо сюди. Відкриваємо ось цю ляду. І ось тут у нас є такий червоний тумблер. Повертаємо його і чекаємо 10 секунд до 10. Головне, значить, щоб у вас все чітко працювало і автобус не поїхав без вас. В будь-якому випадку правила техніки безпеки ніхто не відміняв, має стояти на ручнику. Тобто дорахували до 10, все воно там перезагрузилось, його знову включаємо назад, закриваємо цю ляду. І ця вся движуха має у нас перезагрузитись. От так от.